Новини енергетики України з 21-27 жовтня. Укргідроенерго продало перші гарантії походження електроенергії. 21 жовтня на майданчику «Оператор ринку» за ініціативи Укргідроенерго відбулися перші торги гарантіями походження електроенергії, виробленої з відновлюваних джерел. У торгах взяли участь 12 українських компаній, які придбали 28 257 гарантій. Ціна однієї гарантії походження становила 13 гривень за 1 МВт годин, що відповідає стартовій вартості. Інвестори почнуть будівництво ще 10 заводів з виробництва біометану у 2025 році. Якщо експорт біометану до Європейського Союзу, який виробники планують розпочати наприкінці 2024 року, буде успішним, вже в наступному році можна очікувати інвестицій у нові проекти в цій галузі. Йдеться про 10 проєктів будівництва нових заводів з виробництва біометану, кожен з яких може виробляти 5 мільйонів кубометрів зеленого палива на рік. Інвестиції в проекти плануються на рівні 50 мільйонів доларів. НЕК «Укренерго» оголосила додатковий спеціальний аукціон на закупівлю допоміжних послуг з надання швидких резервів для балансування енергосистеми на 5 років. Спеціальний додатковий аукціон відбудеться 24 грудня. Більше новин за тиждень читайте на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.